Зараз ми продемонструємо вам агрегат, який називається подрібнювач рослинних решток, модель його Р М С вісімсот двадцять. Ширина захвату агрегату вісім метрів. Цей агрегат є одним з найперших на ринку серед подрібнювачів рослинних решток. Агрегат досить надійний, найнадійніший редуктор встановлений, найбільший ротор на ринку. І дані машини ми можемо запропонувати під будь-який трактор, починаючи від вісімдесяти кінських сил до чотирьохсот. Тобто у нас є в модельному ряду машини шириною два сорок і максимальна ширина захвату це вісім метрів. Агрегат має транспортне положення, тобто він транспортується боком, трактор переїжджається зі сторони, щоб забезпечити як безперешкодне транспортування на дорогу. Агрегат має несучу конструкцію рами чотирьохбалочну, досить надійний подвійний привод. Зараз ми продемонструємо в роботі. Агрегат призначений, в принципі, для подрібнення сухої рослинної маси кукурудзи або соняшника. Зараз агрофон трошки не підходить для даної операції, оскільки стерня не суха і не проведена була десикація, дуже багато стебел лягає. Агрегат повинен працювати над поверхнею ґрунту, він не повинен перемішувати ґрунт з рослинними залишками. Задача його подрібнити, подрібнити рослинні рештки. Під час роботи агрегат повинен працювати над поверхнею ґрунту. І після проходження рослинних залишків.
It sound right, boy.
It sound right, boy.
Sound. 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 It sound right, boy. Sound.